Бажаю здоров'я! З вами проект «Хто у формі?». Цей випуск ми приурочили до Дня військового капелана. Поруч зі мною старший лейтенант Збройних сил України, військовий капелан військового інституту, отець Сергій ДМИТРІЄВ. Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, розкажіть спочатку трішки про себе.
Е, священник, тридцять років буде, як я священник в двадцять шостому році, е, військовий капелан з чотирнадцятого року. Е, свій шлях служіння війську я почав в тридцятій бригаді князя Острозького, якраз над вами прапор цієї славетної бригади. І це, напевно, за дев'ять років служби в тридцятій бригаді це був кращий досвід з кращими офіцерами і вважаю це найкращою бригадою.
Чому саме військове капеланство?
Е, священник – це служіння людям, по-перше все. Це служіння своєму народу на своїй землі. У чотирнадцятому році, коли почалась військова агресія Російської Федерації, війна, як кожен громадянин, виконуючи Конституцію, в, так як це можливо, оскільки я священник, не комбатант, для мене це навіть, ну, не було сумніву бути зі своїми. На цей час я проживав в Херсонській області, і тридцята бригада, вона вийшла захищати кордони Крима. Це було тринадцятого березня. чотирнадцятого березня я вже був, так би добровільно приїхав на локацію, де розташовувався перший батальйон. І з чотирнадцятого березня лишився з військовослужбовцями. А в травні, скажімо так, почесно, тоді ще не було легальних капеланів війську. Це були просто такі, як волонтери, добро, добро, добровільно просто було. Але мені видали, скажімо так, гонорову форму і гонорово прийняли капеланом тридцятої бригади першого батальйону.
А, а з яких час, як і з яких часів виникло військове капеланство?
Про присутність священника в армії ми можемо говорити з е, часів е, приблиз, приблизно п'ятого століття нашої ери, коли в Римській імперії християнство стало легальним, тому що до цього християни були поза законом. Це вважалося сектою, віруючих людей їх там зжигали, питали. Можемо побачити це із історії там, про імператора Нерона, дуже яскраво це там показано. І, але вже в цей час, навіть що не в християнській Римській імперії, Римській імперії, в цей час вже були військові християни. Був навіть Коли був такий імператор Константин, який зробив декрет про свободу віросповідань, і фактично християнство стало такою державною релігією в Римській імперії. У нього був такий легіон грома, на них були блискавки на щитах зображені. І цей легіон, він під час битви відрізнявся від інших своєю хоробростю і на полі бою себе проявив відважно. І це був, це був легіон із більшості християн, і вони мали таку свою потім привілеї при імператорському дворі. Серед них вже літописи нам говорять, що там були священники. Ми знаємо історію Мартіна, саме День Святого Мартіна відзначається, він був єпископом Туріна потім, і він також був воїном і священником, і з його історії ми відзначаємо День капелана, тому що дванадцятого жовтня за православним календарем в православній церкві відзначається його пам'ять. І це пам'ять Дня капелана, бо він є патроном капеланів в Україні, в нашій церкві. І його історія розповідає, що він їхав по місту ввечері, він побачив жебрака, він е, роздвоїв свій плащ, який називався капа, який покриває накидка така, і віддав частину свого одягу жебраку. І від, від цього слова капела, покривати, це якась невелика була палатка, намет, де священники служили служби. І з цих часів ми спостерігаємо присутність священника війська. В Україні ми спостерігаємо це в козацьку добу, в армії, в Першу світову це в арміях європейських країн, в Сполучених Штатах, в армії Української Народної Республіки також були капелани, в армії УПА. І до чотирнадцятого року також були капелани, це були священники, їх було небагато, там, наприклад, там у Львовській академії сухопутних військ завжди був капелан за традицією, вже при незалежній Україні. А таке більш широке явище, як капелан, як служіння священника війську, почалось з чотирнадцятого року.
Що з себе представляє військове капеланство сьогодні?
Ну, це священник, який делегований своїй конфесії, релігійною спільнотою на служіння, задоволення релігійних потреб, духовної стійкості своєму підрозділі. Сьогодні капелан – це дух підрозділу, це людина, яка згуртовує, яка задовольняє релігійні потреби там, де потрібно. Це ті, хто служить для своїх і служить іншим теж людям, які не можуть не бути, належати до його віросповідань. Він також і служить іншим. Як, якщо ми в Гуглі наберемо цитати про капеланів, ми бачимо цитати е, е, британської, американської армії, е, де говориться, що капелан, він тримає дух підрозділу, а дух дає мотивацію. А якщо нема капелана, то умовно, що дух втрачається, мотивація теж. В українській армії капелан ще надає також таку функцію, як самоідентичності людей. Тому що в нашій традиції ми, наприклад, там, ми можемо бути невіруючими людьми, можемо бути там нерелігійними, але все одно у нас є такі свята, як Різдво, Великдень, Трійця, і це державні свята. Але ж на ці державні свята не обов'язково ходити до церкви, але свята існують. А чому вони існують? Тому що це тісно в, на такому генетичному рівні, культурному рівні, в, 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 переплетено в нашу історію, в нашу культуру. І чим ми відрізняємося від ворога, наприклад, у нас є свято Покрови, там нема свята Покрова. Що ми захищаємо? Захищаємося, захищаємо також свою традицію, тому що ми хочемо бути українцями. Чи ми можемо представити сьогодні Україну там, без колядок, наприклад, на Різдво, без якихось там наших пісні, які ми співаємо, та, як ми говоримо, без нашої там архітектури. Це все, що нас ідентифікує, що ми є українці. І це ми також захищаємо. І капелан якраз, якраз також нагадує про це, хто ми є, який ми є народ, що таке для нас свобода, що таке воля, що таке любов до краю. Це також те, що зберігає, сказати сучасною мовою, наша релігія. Бо релігія зберігає культуру, зберігає народ. Це теж одна із функцій. І якщо ми говоримо про сучасного капелана, це повинна бути людина щира, толерантна до інших людей, Вона повинна бути інтелектуальна. І оскільки армія сьогодні – це вже молоді люди, які народилися в вже вільній країні, це та людина, яка буде, по-перше, в першу чергу любити військовослужбовців. Любити їх настільки, щоб бути і духовним другом, і батьком, і братом для всіх. Тому що якщо ти любиш своїх людей, ти можеш їм дійсно служити з повагою, гідністю і честю. І щоб ці люди, молоді люди сьогодні в армії, а у нас сьогодні там молоді генерали, молоді командири бригад, військовослужбовці, також чули цю заботу і опіку, нести гідність і нести ці головні цінності, за які ми боремося. От капелан, він це є таким е, е, орієнтиром, да, для е, війську, не втрачати людяність, е, дух братерства там, робити. Такі повинен бути сучасний капелан.
А як ви вважаєте, чи достатньо в сучасному а, світі е, розуміють справжнє значення капеланської місії?
Ну, якщо ми говоримо про світ, про який світ? Якщо ми говоримо про якісь інші країни, чи ми говоримо про Україну?
Про Україну?
В Україні це явище нове, і іноді самі релігійні організації ще недостатньо розуміють свою місію. Тому що закон про капеланство був прийнятий в двадцять другому році, і це була повномасштабна вже війна, і багато чого не зроблено, але, на щастя, завдяки ініціативі самих капеланів, деяких офіцерів, наш, наш офіцер з нашого інституту військового, полковник Олександр Вовкотечев, він зараз став головою, начальником капеланської служби Генерального штабу, капеланської служби Збройних сил України. Це досвідчений офіцер, бойовий офіцер. І він в нашому інституті був один з тих, хто засновував навчальний центр підготовки військових капеланів. Тобто капелани його знають, він знає капеланів. І я вірю, що якщо є якісь недоліки, вони є, звичайно, вони будуть виправлені, і ми пройдемо цей шлях реформи і становлення капелана. І тільки військовослужбовці зможуть пояснити в Україні суспільству, для чого капелан. Бо капелан служить військовим, в першу чергу.
Тому, коли буде розуміння у командирів, у військовослужбовців, для чого капелан, яка його функція. Мені не подобається слово «використовувати», да, як використати капелана в підрозділі, щоб він максимально діяв. Чим він корисний, коли буде це розуміння, тоді ми будемо, скажімо так, на рівні з іншими європейськими країнами, нашими партнерами, де капелан вже там понад сто років існує, і нікого не виникає питання навіть, що він робить, і для чого, і чи потрібен він чи ні.
Яку роль, на вашу думку, відіграє віра у формуванні офіцера нового покоління?
Само поняття віра. Що таке віра? Запитаємо ми у кожної людини, яка тут зараз в кімнаті, операторів, які нас знімають, чи вийдемо до наших курсантів, там, да, запитаємо, і кожен буде відповідати по-разному. Бо віра – це те, що я вірю, і це, що я не бачу, наприклад. Да? Чи вірю я, що батьки мене люблять? Я ж в це вірю. А чому я вірю? І ми же не можемо любов відчути, да, там, от, чи вона є. Але ми бачимо прояви любові, як до нас відносяться, переживають і так далі. І ми, чи віримо ми в перемогу, що Україна переможе? Ми можемо прорахувати, що Україна точно переможе. Хтось нам дав математичну формулу, що ось такого-то числа ми переможемо і все. Нема такої формули, але ми віримо в перемогу. Ми в багато чого віримо, чого ми ну, не можемо пояснити, наприклад. Так? Саме віра в Бога для кожної людини – це така настільки інтимна річ. Але віруюча людина – це та людина, яка має мрію, має надію і має любов. І всі ці три складові ще можна дати жертовність. Не бути жертвою, а бути жертовним. Тому що ми говоримо, що ми служимо народу України. А що тоді таке служіння? Всі ці слова, які я говорю, такі красиві слова, да, вони дуже глибокі. Це, ці слова е, всі вписані в святі книги будь-яких релігій. Що в християнстві, що у іудеїв, що у мусульман, ми візьмемо будь-які там, да, релігійну спільноту, ці слова є цінними. Це несе віра. І я вважаю, що людина віруюча, вона е, більш стійка і більш сильна. Е, як приклад я можу провести такий. Зараз, коли е, після повномасштабного вторгнення у мене багато моїх друзів, близьких друзів Потрапили в полон, Азовсталь, і я завжди привожу приклад Юлії Паєвської, позивний Тайра, яка оказалась в полоні. І вона сказала, що тільки віра допомогла їй вижити, пройти полон і не зламатися. Будучи в полоні, вона перемогла своїх кривдників, ті, хто її полонив ворога. І вона вийшла переможцею. Вона так і каже, що да, я вийшла травмована, там, да, у мене є стан тривожності, але я не зламана. І вона зараз повернулася в армію. Це те, що дає віра. І це те, на що можна е, опиратися, коли нікого немає вже поруч. Е, віра допомагає пережити втрату. Віра допомагає йти до своїх мрій. Віра допомагає боротися. Багато в чому допомагає. І про це можна довго розмірковувати і говорити про це. Я думаю, що кожен курсант, який нас буде бачити, він відповість сам на це питання, що може дати йому віра.
Який момент на війні навчив вас більше, ніж усі книжки?
Любити по-справжньому. Ті, хто з тобою служить, кому ти можеш довірити своє життя, а це важливо. Тому що під час повномасштабного вторгнення в якийсь момент для мене люди поділилися на дві категорії. Люди, яким я довірю своє життя, і яким я не довірю своє життя. Я довірю життя, наприклад, своїм командирам, навіть я буду знати, що це буде останні кроки, да, які ми зробимо разом. Але я їм довіряю своє життя, це важливо. Справжня любов і цінування нематеріальних речей, а дотик до своєї коханої людини, любов до своїх дітей, вийти просто зранку і побачити сонце. І ці цінності, які, наприклад, люди можуть не помічати під час мирного часу. Да? Вони думають, як там заробити гроші, там, як там ще щось, якісь там плани будують. А цінувати ті, хто з тобою поруч, посмішку побратима, це, напевно, най... найважливіший досвід. Ми можемо говорити далі там про інший досвід. Досвід, який дає сьогодні кожному українцю війна, не, не тільки мені. Тому що, знаєте, іноземні, іноземні мови сьогодні знає багато українців. Вищу освіту у нас, ми, напевно, великий відсоток в Україні мають, більше, ніж в інших країнах сьогодні європейських. Але те, чого немає жодного, жодна європейська країна, це досвід, досвід щасливого життя, взагалі життя під час війни. Коли я бачу наших курсантів, як вони проходять там лінію перешкоди, це першачки ще, да, там нульовий е, курс, вони ще таке Б З В В проходять. А я бачу, що це е, Розум і, і очі дорослих людей. І коли я як ветеран і учасник бойових дій маю оцю перевагу ветеранський спорт, і я можу ходити в спортзал, і коли я захожу в спортзал і бачу там накачаних чоловіків, ухилянтів, я бачу, що е, наші курсанти – це люди з великої літери. І їм би я довірив своє життя. Ось так.
На вашу думку, чому більше молоді зараз втрачають віру до Бога?
Я би не сказав, що е, е, молодь втрачає е, е, віру до Бога. Люди, які вважають в Україні себе невіруючими, сьогоднішній день це сім відсотків. Чи цей відсоток виріс за час повномасштабної війни? Так, виріс до десяти відсотків. А чи це молоді люди, чи не молоді люди, ми не можемо сказати. Я би сказав, що е, е, під час війни люди як знаходять Бога, так і можуть е, втрачати віру, тому що шукають швидкої справедливості. Тому що задають питання, де Бог? І чому Бог допускає війну. Да? А, але війну допускають люди. І у війни є чітка назва сьогодні, якщо ми говоримо про війну в нашій країні. Війна – це Російська Федерація, це Владимир Путін і громадяни, ну, громадяни Російської Федерації. Це чіткі, чіткі назви, і вони скоюють злочин, а не Бог. Бог є нематеріальна субстанція, і Бог навчає любові. І як ми обираємо бути на стороні любові, я вважаю, що українці на стороні любові і добра. І є люди, які на стороні зла. І якщо людина втрачає віру, це не означає, що завтра вона може стати знову віруючою. А що стосується, чи люди стали менш е, традиційно релігійні, да, в цьому є, е, є правда. І те, що люди можуть не ходити до церкви, а залишатися віруючими. І це питання вже до нас, священників, і до капеланів, тому що е, під час війни люди бачать чорне і біле. Коли люди бачать священника нежертовного, який не служить своїм людям. Якщо ми бачимо, наприклад, е, Одних священників, які йдуть в армію служити і бути зі своїми людьми, а інші тікають за кордон. Хтось жертовний і віддає останнє, а хтось, ну, умовно, там, я зараз там не знаю таких випадків, да? А ну, ми собі там уявимо, що хтось там збирає кошти, там займається чимось. Хтось виступає проти корупції, а хтось благословляє корупцію. І, звичайно, коли люди це бачать, вони, і коли вони бачать історію з Московським патріархатом в Києво-Печерській лаврі, там бачите, що там, як священник торгував зброєю, чи е, в Покровській там нещодавна історія, донька священника зі своїм батьком, вони встановили камеру і передавали пересування наших військ в Покровську. Да? Це можна сьогодні набрати кожен в Гуглі. Звичайно, що люди скажуть, ми не будемо ходити в таку церкву. А хтось там не почув, що це за церква, яка це церква, яка це конфесія. І, звичайно, люди можуть просто перестати ходити в храм. І, але це, ну, завжди було. І якщо ми візьмемо сьогодні секулярне суспільство в Європі, то Україна більш віруюча і є ще такі країни. Я думаю, що Рада церков, яка у нас існує, коли ми молимось разом з мусульманами, з іудеями за перемогу, коли ми сідаємо за один стіл, у нас немає релігійних конфліктів в Україні, це навпаки дає те, що у нас більше все ж таки віруючих людей. Сьогодні люди довіряють трьом інституціям. В першу чергу, перше – це армія Збройних сил України, тобто це значить нам з вами. Друге – це релігійні організації на другому місці. І на третьому місці волонтери. І думаю, що поки буде йти війна, ця довіра і показує, що віра не падає в суспільстві, бо є довіра. А довіра дає віру.
На вашу думку, чи варто нав'язувати людям своє віросповідання?
Ні, в нашій країні люди повинні бути свободні, свободно обирати віру, як їм молитися, коли молитися. І ми можемо тільки своїм прикладом показати, що я вірю, і якщо ви хочете, да, ви можете бути там теж там віруючою. Ми можемо розповідати про свою традицію, але ми не повинні нав'язувати свою віру іншим. Це є таке слово прозелітизм. І, до речі, в законі про капеланську службу так і написано, що капелан не має права займатися прозелітизмом. Це коли ми умовно, там, знаєте, я вам дарую цей прекрасний примірник журналу, а ви мені за це приходите до мене там на службу чи на молитву. Там, да? Це теж такі, скажімо, ну, таке, е, коли я щось вимагаю від вас взамін. Коли е, під час війни, наприклад, я можу піти до цивільних людей і Запропонувати їх погодувати, дати їм якусь там їжу, допомогу гуманітарну і сказати, що приходьте до мене, тоді приходьте до мене в церкву, так ви отримаєте допомогу. Да. У нас дуже мало таких випадків в країні, і я вважаю, що під час Революції Гідності саме гідність, да, те, що людина достойна, це право вибору. І про це написано в Святому Письмі, що Бог сотворив людину вільною, свободною людиною. І вона має право обирати, бути із Богом, не бути із Богом, бути віруючою, як вірити і так далі.
Як ви вважаєте, чи кожен може стати військовим капеланом?
Військовим капеланом може стати кожен, але для цього, для цього треба пройти шлях. Поступити в семінарію, бути віруючою людиною, мати покликання, любити військовослужбовців щиро і назавжди, мати богословську освіту і бути священником, і бути, ну, мати якийсь е, термін свого служіння пройти, і потім прийти до війська.
Опишіть сучасного військового капелана трьома словами.
А це дуже важке для мене запитання трьома словами описати сучасного капелана, бо ми щойно описували такими довгими речами. Е, щирий, е, з посмішкою, е, любячий.
І наостанок, які побажання ви б дали нашим курсантам?
Е, вірте в себе, е, вірте, що ви непереможні, що ви обов'язково досягнете успіхів, що всі ваші мрії збудуться. Неважливо від того, вірите ви чи не вірите, тому що в вашому військовому інституті є капелан, який буде за вас молитися, щоб ви стали саме такими. Дякую.